МЕДИТАЦІЯ. ЗУСТРІЧ ІЗ МАЛЕНЬКОЮ СОБОЮ. Влаштуйтеся зручно, сядьте або ляжте так, щоб ваше тіло могло повністю розслабитися. Переконайтеся, що ніхто вас не потурбує протягом наступних 20 хвилин. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих і видих спокійний і вдихніть розслаблення. І повільний видих. Відпустіть усе напруження, усі турботи, усе, що тримує вас у теперішньому моменті. Відчуйте, як ваше тіло важче і розслабляється. Послабте напругу в щелепі, розправте плечі, відчуйте, як із кожним видихом ви занурюєтеся все глибше в себе. Тепер уявіть, що ви стоїте на порозі прекрасного саду. Це ваше внутрішнє безпечне місце. Ви бачите перед собою дорогу. Вона освітлена м'яким сонячним теплом, вимощена гладким каменем, вкрита м'якою травою. Ви починаєте йти цією дорогою. Ви відчуваєте легкий вітерець, чуєте спів пташок, відчуваєте під ногами твердий і впевнений ґрунт. Навколо вас чарівний пейзаж. Галявина усипана вашими улюбленими квітами, тихий ліс, сонячні промені пробиваються крізь крони дерев. Це місце повної безпеки та безумовної любові. Тут немає осуду, немає поспіху. Ви йдете вперед і в глибині душі ви знаєте, ви йдете назустріч комусь дуже важливому. Подивіться вперед. Вдалині на дорозі з'являється маленька фігура. У міру вашого наближення вона стає все чіткішою. Це маленька чи маленький ви. Зверніть увагу на те, як вона чи він виглядає. Скільки років дитині? 5, 7. Подивіться на її волосся, на її одяг. Можливо, вона стоїть і чекає на вас, а може сидить і грається чимось. Коли ви підійдете досить близько, щоб побачити її очі, зупиніться. Маленький ви чи маленька ви, можливо, дивиться на вас з цікавістю.
збентеженням або, можливо, із сумом. Не поспішайте, просто дивіться на неї з любов'ю та ніжністю, яку можете дати тільки найбільш любляча доросла. Зробіть перший крок. Опустіться на коліна або присядьте, щоб бути з нею на одному рівні. Протягніть руки і скажіть тихо і впевнено. Привіт, моя люба, чи мій любий. Подивіться, це я, твоя доросла ти. Я так довго шукала тебе. Якщо вона чи він вагається, просто будьте терплячим. Дозвольте дитині підійти до вас у її власному темпі. Коли вона буде готова, обійміть її. Відчуйте тепло цих обіймів. Відчуйте її маленьке тіло, притиснуте до вас. Тримайте її міцно. Тепер почніть говорити їй найважливіші слова. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Повторіть це кілька разів, дозволяючи вібрації цих слів проникати в її серце. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Ти в повній безпеці. Я тут, щоб захистити тебе. Мені так шкода, якщо колись ти відчувалася самотньою. Я бачу тебе, я приймаю тебе. Усе, що ти відчувала, було нормальне. Усі твої емоції важливі. Подивись на мене, я стала сильною дорослою. Я тепер завжди буду поруч із тобою. Тепер візьміть її за руку і скажіть: давай пограємо. Пограйте з нею так, як вона завжди мріяла, або так, як ви завжди хотіли пограти в дитинстві. Можливо, ви побіжите по траві, сміючись, відкидаючи листя з повітря. Можливо, ви сядете біля струмка і будете пускати паперові кораблики. Або, як ви просили, ви разом малюєте.
Ви достали фарби і малюєте найяскравіший, найрадісніший світ, який тільки можете уявити собі. Ви хвалите її малюнок, яким би він не був. Ви говорите, ти така талановита, все, що ти створюєш, прекрасне. Відчуєте цю радість, легкість і невимушеність. Ви єдине ціле, ви нарешті разом. Ви даруєте їй те, чого вона найбільше потребувала – час, увагу та безумовне прийняття. Знову обніміть її, подивіться їй в очі і дайте їй обіцянку, яку виконаєте. Моя люба, ти моя сила і моє натхнення. Я забираю тебе із собою, і ти завжди будеш усередині мене. Коли тобі буде страшно, я буду твоєю хоробрістю. Коли тобі буде смутно, я буду твоєю розвагою. Коли світ здасться великим, я буду твоїм захистом, твоїм ангелом. Це терапевти називають передачею ресурсу. Відчуйте, як вона стає частиною вас, не йдучи у ваше серце, у центр ваших грудей, в області анахати чакри, серцевої чакри. І відчуйте, як дитяча чистота, цікавість і радість наповнюють ваше доросле тіло. Зробіть глибокий вдих, вдихаючи в себе цю нову цілісність. Відчуйте своє тіло, що сидить у цій кімнаті. Поворушіть пальцями рук і ніг. Повільно і з почуттям глибокого спокою і наповненості розплющте очі. Ви повернулися, але ви не одні. Маленька ви тепер завжди з вами у вашому серці, захищена і улюблена. Ви стали цілим. Бажаю вам глибокого зцілення та любові до себе. ДжерелоЗдоровя.